Всім привіт! Ось сижу тут, стоїть у мене нещодавно зібрана модель. От вона у мене стоїть поки що на столі. Я кожен день на неї дивлюсь, любуюсь. От, п'ю чай і дивлюсь, чогось тут мені біля цієї моделі не вистачає. Ну от щось тут вона якось стоїть, цей літак одинокий, і щось йому не вистачає. Думав, я думав і придумав. О, ось чого мені не вистачає. Мені не вистачає тут біля цього літачка автомобіля. І от такого супутника я для нього вирішив придбати. І так, що ми маємо? Це у нас збірна модель в масштабі 1:72 від фірми АСЕ. Це штабний американський автомобіль. Це військова версія цивільного автомобіля, яка випускалася з 42 по 45 рік. Ну, відповідно, використовувалася в американських збройних силах під час Другої світової війни. Це модель у нас коробочка йде від фірми АСЕ. Вот така у нас коробочка. Made in Ukraine. Правда, по-українськи тут нічого не написано. Ну, вот. От масштаб 1:72. Я цю модель взяв до комплекту до літака Репортер. От захотілося мені, щоб біля нього стояв якийсь автомобільчик. От, цей автомобіль насправді є автомобіль Ford V8, модель Deluxe Tudor Sedan. От, і ця модель, вона, ну, саме, ну, ця модель автомобіля цього, вона відрізнялась спрощеною комплектацією, але посиленою підвіскою. Ну, звісно, військовий автомобіль має свої вимоги. І доволі поширена була ця машина у військових збройних силах США. От. Ну, подивимось, що у нас тут внутрі. Так. Рамки. От. Модель невелика, ну, доволі цікава. Маємо рамки, декаль. Така от цікава декаль, да, у нас іде. Що у нас тут на декалі? Ну, зірочки, номери, якісь надписи. Це понятно. Так, погнали по рамках. Ага, от і цікава лейба тут. От цікава лейба.
От. О, може, зараз і буде видно. Ні, не видно трошки. Погано. Ну, ладно. Ну, якість відливки непогана. Я б сказав би, хороша. Ось, все акуратненько. Пластик доволі твердий. От. Облою є трошки, але, в принципі, не критично. Да? Ми бачимо трошки облою, але це взагалі не критично. Колеса. От такі от колеса. Ну, враховуючи, що це масштаб 1:72, то очень даже от UA лейба стоїть, тобто в Україні українська фірма відливала рамки. Навіть є руль, сидіння. Ну, це такий класичний американський диван, да, який ми знаємо по Волгі ГАЗ-21. До речі, ГАЗ-21 це теж Форд. От. Я, до речі, бачив Форд автомобіль. Я думав, що це була Волга 21, підійшов поближче, то це був Форд. Тому оцей диван легендарний, да, в американських автомобілях старих. Навіть на передніх сидіннях не стояло роздільного сидіння, був один сплошний диван. Ну, це було прикольно. Пам'ятаю, я в дитинстві катався на 21 Волгі на такому дивані. Було цікаво. Рамки всього дві. Угу. Цікаво, а де у нас скло? Ладно, подивимось. Так. Угу. Дно автомобіля. О, от ми бачимо дно. Бампери, дніще, бампери, задня кришка капоту. Ну і, власне, боковини. Власне, боковини самого автомобіля. Ну, масштаб 1:72, моделька буде невелика. От, я суто взяв для літака, щоб стояв поруч. Ну, в цілому непогано все зроблено для такого масштабу. І ціни. Ціна взагалі була смішна, я купив її за 230 гривень. Тобто ціна взагалі по нашому життю. Угу. Це передній радіатор. От, передня панель з решоткою радіатора. От вона, видно. От, і всього дві рамки. Так, подивимось, що у нас ще є. Угу. Декаль, рамки. Угу. Цікаво, а де... Знаєте, я не знайшов ці моделі скла. Нема скляних деталей. Цікаво. Цікаво, що я скляних деталей не знайшов. Чи вони мають бути, чи ні? От мені це цікаво.
Тут не зазначено, в інструкції не зазначені скляні деталі. Я їх не бачу. Цікаво. Тобто вона йде без скляних деталей. Навіть на інструкції по зборці. А ні, є. Вони вказані в оці деталі. Угу. От цікава назва йде. Windows to be made from a clear film of plastic using template as below. Тобто скляних деталей тут нема в цій машині, але тут є шаблони, і люди мають от по цим шаблонам вирізати деталі скляні і самі вставляти. Цікаво. Цікава така комплектація, що скло, скляні деталі. Ну, знаєте, для такої маленької машини, я думаю, це було проблематично відливати із пластика. Тобто пластик має певну товщину, і я думаю, що виробники, розробники, вони вирішили, що це не ефективно. Тобто доведеться робити самому. Ну, це нічого страшного, в принципі, це можна зробити, це не так складно. От. Ну, досвід в цьому є. Я, наприклад, я коли робив Лізандр модель, я повністю зробив фонарь, повністю остеклення я зробив сам, тому якби нічого складного для мене тут не буде. От ми можемо подивитися інструкцію по зборці. Угу. Ну, я думаю, нам буде над чим попрацювати, може навіть доведеться щось доробити внутрі. Ну що, скажімо так, простір для творчості у нас є. Ну, відповідно, де декалі наклеюються. Да? Угу. Тобто, я так розумію, тут два варіанти: поліцейський і військовий. От ми побачимо, да? Police Department. Я думаю, що да, тут два варіанти. Угу. Поліцейського департамента. Ну да. Два варіанти його окраски і декалі. Ну що ж, отакі от невеличка машинка, така невеличка моделька, але цікава. От. Вона буде дуже гарним доповненням для якоїсь діорами, да, для масштабу 1:72. Не так багато моделей в масштабі 1:72 для моделей автомобілів. Для того, щоб поставити біля літаків. От. Я, наприклад, шукав якийсь бензовоз, ну не знайшов. Не знайшов якийсь бензовоз в масштабі 1:72.
Американський. Був британський, але я хотів американський, не знайшов. Вантажівки є, а також є отака машинка. Ну, я від вантажівки відмовився. Ну, вирішив таку машинку, вона мені сподобалась. Тому будемо збирати.